Близько шістдесяти п'яти робіт нараховує експозиція нової виставки обласного осередку Національної спілки художників України. Це доробок прилуцького художника Петра Мироненка, зібраний у різні періоди його творчої діяльності. Виставка ювілейна, митець відзначає в цьому році своє семидесятиріччя. Тому привітання, побажання і вияв пошани стали приємними для майстра пензля. У Петра Мироненка особливий стиль написання – не академічна техніка акварелі.
Абсолютно змінена технологія. Не лісіровками, а ну, більш-менш треба влучити зразу, так сказати, по мокрому, по мокрому паперу і влучити зразу і знайти те п'ятно у кольорі, і в малюнку, і таке інше.
Цій манері виконання художник завдячує своєму наставнику Едуарду Усову і школі прибалтійських майстрів. Та основу художньої майстерності Петро Мироненко здобув в Одеському театрально-художньому училищі. На практиці ж реалізовував себе в художніх майстернях Прилук. Із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року розпочалась активна виставкова діяльність митця. І хоча основною технікою залишається акварель, все ж є і твори, виконані олійними фарбами. Багато уваги він приділяє підготовчій роботі, тобто творенню ескізів.
Етюди з натури, натурні роботи – це обов'язково, це кухня художника, це ти повинен просто над собою працювати як музикант над гамами.
Художник переймається долею своєї країни, соціальною проблематикою, тому в його творах і філософське осмислення суспільних катаклізмів, що час від часу спіткали людство. Своєю творчістю митець ніби закликає до основ духовності.
На мій погляд, іде оця зневага до цінностей людяності, а людяність виникає від поняття якоїсь культури, узагальненої вічними категоріями. Але сучасні проблеми і вирішуються оцими людьми, он, зображення портретні там, селянки, зварювальника. Це ці люди зробили, проголосували про незалежність і зроблять інші, іншу державу і роблять все, щоб вона, ця держава склалася, і, і бережуть культуру, і мову, і традиції.
Твори Петра Мироненка мають не тільки високу художню оцінку, а й історичну цінність. На цьому наголосили і визнані майстри пензля, і мистецтвознавці, тому запропонували деяку кількість робіт художника залишити в музейних фондах. Загалом же твори митця зберігаються у Міністерстві культури України, деяких музеях Чернігівщини. Є його роботи і в приватних колекціях С Ш А, Німеччини, Польщі, Угорщини, Сербії та Хорватії.